Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні рівно рік, як я переїхала на Черкащину в село із КИЄВА. І хочу зняти відео про мої враження, як то жити в селі. І чи це було помилкою, чи ні. Дізнайтесь в цьому відео. Хто знає, це в парку Перемоги в Черкасах знаходиться. Що там? А, тут, до речі, все правду пишуть ось. Ну, ви зрозуміли. Тож, із міста в село.
О, дивись, скільки патронів.
Да. Із міста в село. Хочу сказати, що я сама народилася в селі, шістнадцять років я прожила там. Це було селище міського типу, ну, воно більше було схоже все ж таки на село, ніж на місто. Із міського там було просто був такий масив житловий, де були багатоповерхівки, п'ятиповерхівки. Їх будували біля заводу для тих, хто працював на заводі, їх видавали. І через те, що там були п'ятиповерхівки, то п'ятиповерхівки і називалось селище. От, і я шістнадцять років прожила там, в приватному секторі. У нас була городина, у нас були кури, гуси. Кожен рік тримали кабана на те, щоб його вигодувати і на вже після літа, на осінь зарізати на м'ясо. Я пам'ятаю, що завжди пасла гуси, це було моїм обов'язком. Також баран у нас колись був. І загалом я бачила життя своє, сусідів, також друзів, однокласників, які також жили в приватному будинку, і їх господарство, городину, все це я бачила, як це робиться, бачила, і сама приймала активну участь у цьому також. А потім шістнадцять років я переїхала жити в Донецьк, і після цього я прожила в трьох найбільших містах України. Тож, які це міста України? Це Донецьк, я там прожила близько десяти років. Після того, як поступила в університет, прожила п'ять років, потім в мене рік був була перерва, я жила в селі, і потім п'ять років знову я прожила в Донецьку, навіть більше, ніж п'ять. І коли почалась війна дві тисячі чотирнадцятого року, ми переїхали до Харківщини, і я жила в Харкові також, друге по своїх масштабах місто України.
І потім, коли почалася вже війна дві тисячі двадцять другого року, ми евакуювалися в невеличке містечко Заводське Лохвицького району. Місяць лише там прожили і потім поїхали на Київ. Тож я прожила у трьох найбільших містах України, і це було від шістнадцяти років і до тридцяти семи. Тобто, можна сказати, близько двадцяти років. Там дійсно були перерви, один раз півроку, один раз рік на життя в селі. А так, в принципі, двадцять років я прожила у мегаполісах.
Тож ви тепер знаєте, що я не мала ніяких ілюзій щодо життя в селі, я знала, яке воно, і тому я до нього була готова. Ба більше вам скажу, любі друзі, що коли ми придбали житло в селі, буде посилання на відео з оглядом житла, то я була дуже задоволена, це був дійсно правильний крок в моєму житті, і через рік життя саме тут я ще жодного дня не пошкодувала. Зараз вам розповім, чому. Життя в селі – це така незалежність, і також ти сам вирішуєш, як має бути ландшафт на твоїй ділянці, що ти маєш висіювати в городині, чи взагалі засадити її газоном і створити там простір для розваг, як буде виглядати простір твого будинку. Це все можливо у селі. Так, звісно, в селі треба дуже гарно і багато працювати, і я полюбляю це робити. Я така людина, я дуже полюбляю роботу в городині. До речі, також маю другий канал, який називається «Мальва на городі», де я веду свій блог саме про вирощення рослинок, які я висаджую в себе на городині, і про ведення саме такого сільського господарства на прикладі городини. Також я дуже полюбляю домашніх тваринок, і саме в селі їх можна заводити безліч, хоча я розумію, що тут має бути лімітовано все ж таки. І маєш дати любов тільки тим тваринкам, яким ти можеш дати любов. Також я знаю, що всі комунікації, які є в домі, маємо обслуговувати саме ми, а не якісь служби. Це, можна сказати, мінус, але я не вбачаю, що це мінус. Як зробимо комунікації, такі вони й будуть. Тому робиш гарно, бо для себе. Коли ти маєш будинок в селі, ти маєш працювати злагоджено всією сім'єю, і усім членам сім'ї це має подобатися. Нам це подобається, і ми просто кайфуємо від нашого життя в селі, хоча воно дійсно буває складно час від часу.
Життя в селі, в своєму приватному будинку – це неабиякий простір для дитини, яка в нас є, і дитина просто кайфує від цього часу. Дитина не тільки робить якісь там допомогу, але і розвивається, не маючи меж. І дуже гарно, що наше село знаходиться недалеко від Черкас. Ми завжди можемо приїхати у місто, у обласний центр і мати всю, все те життя, що й мають міські жителі, але вже все ж таки додому повертатися у свій власний будиночок. Також мені подобається в селі те, що є великі ділянки, від п'ятнадцяти соток зазвичай все, можливо, навіть і більше подекуди. Наприклад, наша ділянка більше, ніж п'ятнадцять соток, бо така продавалася. І тут є безмежний простір саме для садівника-городника, і ти можеш всі свої і мрії, і задуми втілювати. Що я із задоволенням роблю вже другий рік поспіль. І чого мені дуже не вистачало саме у житті моєму в мегаполісі. Але не тільки робота, власність і городництво. Життя в селі – це також перебування на свіжому повітрі, походи у ліс. Це також гарний, якісний проведений час на природі, не виїжджаючи за володіння селищної ради. Як не крути, а в мегаполісах таких місць замало. І не у всіх великих містах України є парки, є розваги або можливість виїхати на пікнік в п'ятихвилинній доступності від місця твого проживання. Ну і хто знає нашу історію переселенців, то, мабуть, здогадається, що, переїхавши в село, ми шукали перш за все безпеку та спокій. Бо, якщо чесно, ми пережили дуже багато і багато негативного досвіду в цих двох війнах, першій і такій гібридній, і другій повномасштабній. І тому переїзд в село і перебування тут – це і зараз для нас спокій. І ось через рік проживання в селі я нарешті відчула, що я хочу жити, що мені подобається життя. І ось ця тривога, зв'язана саме з безпекою мене і моєї родини, вона потроху минає. І це дуже добре.
І як ви вже зрозуміли, чи шкодую я про те, що переїхала в село? Ні, не шкодую, мені тут дуже подобається. Я не призиваю всіх переїжджати до сел, але це моя історія, і ось вона така. Я не шкодую, я повністю задоволена. Пишіть в коментарях, де подобається жити більше вам, в містах великих, в містечках невеличких, або все ж таки в селах. Чи подобається вам працювати на городині, також пишіть в коментарях. Дуже дякую всім за цей перегляд. Я вам всім бажаю мирного неба над головою і всім бажаю гарного.